Всім привіт! У нас сьогодні планується <laughs> наміксоване відео таких цікавих прикрас. Я просто дивлюсь, мені хочеться і Індію вам показати, і хочеться і те, і все. Но я решила, так, вирішила, 18,5, покажу чуть-чуть того і чуть-чуть того. Ось така каблучка з флюоритом і схожа є підвіска. Каблучка 1400 гривень, підвісочка, вона трохи більша, вона 1650. Вона така з такими полосочками, красива. Підійде до такого чогось зеленуватого або, в принципі, такого фіолетового, до флюориту, до аметисту, до празеоліту. Мені здається, на мій погляд, що це цікаво. І от те, що я очима бачу, але на камері не видно, що він більш зелений, сам камінець, він таким світиться зеленим. Каблучка 21, підвісочка 27. Ну, це можна окремо, просто мені здається, що комплектом цікавіше. Просто що форма одна, ну, майже. У індусів все так ідеально не буває, але те, що в цьому варіанті, то, на мій погляд, непогано. Але дивіться, як для вас. У нас буде раз Індія, раз щось інше. Так, 18 розмір рівно. Тут є два топази, три ізумруди, два аметисти, коралова розочка, синій сапфір і синій рубін, рожевий рубін. 2100 гривень. Так, долари не буду казати, бо тут, може, вже щось змінилося. Так, 5-6 мм. Це найменші камінчики, ці топази десь 7. Така каблучка. У мене є ще комплект з коралами. Я, може, його також покажу, якщо ви нікуди не поспішаєте. У мене є ще були буси з минулих відео. Якби ще ми буси з вами подивились. Так, комплект я хочу показати. Тут, кстати, такі красиві-красиві сережки, вони просто досить, досить незвичні. І колір сам дуже красивий. 3000 гривень, він не роз'єднується, ні в яким варіантом я його не зможу роз'єднати. 34 мм. Висота сережок. Сьогодні, напевно, буде також у нас балакуче відео, бо я дуже, як це сказати, нуждаюсь. Ну, нехай так і буде, значить, в прикрасах. От, в красі ось такі. І, в принципі, в ваших коментарях. <laughs> Тому ми дивимось. 3000 гривень вартість, так, 4,1 вага, це значить обох сережок чи однієї? Я так зрозуміло написала, напевно, однієї.
Так, 4 грами одніє, одна. Ще раз хочу сказати, що тут красивий колір. Ну, він просто. І форма, і колір. Знаєте, будете дама чірва. Роковая женщина. Так, дивимось далі. Не звертайте уваги, якщо у вас немає настрою, краще відключайтесь, бо я вам його точно не поліпшу своїм. Що жарти або незрозумілі жарти — це такий захист мого організму на якийсь стрес. Ну, така реакція. В принципі, так я себе, може, якось відволікаю. Дівчата, чого мені подобаються ось ці крильця? Це Лондон Топаз. Ну, чого, в принципі, я здогадуюсь з того, що у них ще вартість. А вартість 3600 гривень. Але тут багато топазів, вони крупні. Лондони, особисто на мій смак, ну, мені вони не дуже подобаються. Ідеальна демонстрація. Але я знаю, що багато дівчат їх люблять, Лондон Топаз 3,7, 3,6. І тут досить така нестандартна, може, ще через форму. Типу, я не знаю, крильця, не крильця. От. Це в нас бутік. Тут є клеймо, тут є ще десь українське. Ну, такі вони оригінальні, бірочки до них немає, але в них вони запломбовані. Так що все надійно. Причому вага в них 12,6, але виглядають вони важчі. Я хочу спробувати вам показати просто ближче камінчики. Так близько, близько, немов в окулярах. Така історія. Так, один такий, один такий. Я маю на увазі прикраса. Значить, наступна Індія. Дівчатка, може навіть не одна дівчинка, просила про зеоліти. І з того, що я не показувала, розмір 17,8. Це такий трошечки менший комплектик. От, невеличкий. Тут один цитрин, один празеоліт. Що, більше нічого нема. Він маленький і буде і крупніший. Ну, я сподіваюся, <laughs> що ми до нього дійдемо. Тут празеоліт такий спокійний. 2650 гривень вартість. Сережки 7,1 – це обидві. Ось так виглядає замочок на маленький. Ну, в принципі, як ви любите, 32 мм буде ніжно. На маленьке лице, на маленькі вушка. В залежності від того, як ви звикли, як ви носите. От, але колір такий приємний, красивий.
Це ось такий празеоліт. Це найдрібніший, а може... А, це просто круг, я так його покажу приблизно. Що... Ну, це ми до нього дійдемо. Наступна прикраса буде трохи, трохи інша. Ну, можна в зеленому тоні ось такий, а на вашому він трохи як жовто-зелений. Ну, це султаніт, він змінює колір, 800 гривень його вартість, він невеличкий. Ось такий маленький хрестик султаніт. Був в мене ще комплект при вушку в минулих відео. Індійський султаніт. Подивимось, що я, може, покажу його ще. Хрестик — це Таїланд, як сказати, ну, і інший трохи виробник, не то, що зазвичай. Там всередині самого вушка проба, бо так її не, ну, більше ніде не видно. Більше ніде. Ніяких додаткових я не знайшла. Просто щоб показати вам, де вона. Разом з вушком висота 3,5 або без вушка 2,5. Ну, він такий манюнький. До празеоліту, до цитрину вони так єднаються, але при денному світлі він буде трохи рожевий. У розмірі 17,5 празеоліт кружочки. Кружочки відкриті, зелений аметист. Красивий колір. Я думаю, що ще в такому стилі був би дуже красивий гірський кришталь. Поки в мене немає, але душа просить. <laughs> Значить, якщо є бажання, значить воно має колись збутися. 11-12 мм. Взагалі я така людина, хоч песимістична, але я вважаю, що бажання збуваються. Частіше за все. Може, інколи бувають інші випадки. Тут ще красивий, ну, повністю він такий крупненький. І вони на вушку будуть виглядати, ну, ви ж бачите, да, що сам камінь високий, тому це буде на вушку видно. 3000 гривень вартість празеоліту. Маленький розмір. Каблучка. Так, і ще каблучка із серії Бутік 17,3. Тут рубіни та штучні опали. Рубіни справжні, не такої високої якості. Ну, тут видно, що вони мутні, як звичайні. От, а опали штучні, але вони з такими красивими цими переливами. Чорні та сині. 1850 гривень, маленький розмір. Ось така нарядна каблучка. Тут є ще між ними фіаніти, просто на перший погляд самих фіанітів не видно. І є українська проба у радіюванні. Позаду навіть видно, що така прикраса блискуча, блискуча.
Тут просто всередині 9, 2, 5. Позначки. Така рубінова квіточка. Я дуже люблю <laughs> рубінові цвіточки. Може, в кого є в колекції, то було б ідеально. Так, 22. Ну, рубінові або гранати, вони так красиво, мені здається, виглядають. Такі. Так що, я давно кажу, якщо квіти, то тільки в прикрасах або просто інші прикраси. 15 розмір, каблучки 19. 3400 гривень, це празеолітик ось такий, в принципі, більш-менш такий звичний. Красивий, ми його дивилися. А, ні, ми не його... Просто вони були ще схожі, інші такі. От. Це останній. Все, поки більше не буде. 17 міліметрів. Ось такий празеоліт. Так, хтось з дівчаток хотів, але за розміром не підходив. В принципі, майстри роблять всі розміри, але тут краще, щоб лазером робили зменшення або збільшення, і не набагато, того що може лопнуть шинка. От. Я просто не маю змоги займатися розмірами, на жаль, але знаю, що дівчата таке роблять. Це лише лазером, бо, знаєте, ювеліри, вони такі ж люди, і буває всяке, я маю на увазі, якщо це звичайна пайка. Бо мені колись справляли сережку зі звичайної пайки, і в мене погоріли камінці. Так, це я зараз дивлюся. От, тому треба обережно з цим. Того, що ювеліри, як і всі чоловіки, вони вам не відшкодують аж нічого. Вибачте, я зараз не за всіх кажу, я не хотіла когось образити, просто якщо якась неприємність трапляється, то добре, якщо вам вдасться відшкодувати хоч щось. Ну, це, в принципі, таке життя. Ось такі маленькі сережечки, дуже вони дуже класні. Я тут не... А, є клеймо. Таїланд. Таїланд, яких у мене не буває. Той Таїланд, який у мене не буває. Так, я сподіваюся, що ви зрозуміли. Того вони одні, одні, одні. Крупний тут відносно того, що їх взагалі не буває, то він крупний. 17... Що я плету, дівчата, вибачте. Так, я ж сказала, що це ізумруд. 7 міліметрів. У радіюванні Таїланд. Я покажу разом з каблучкою, але вони різні зовсім. Різні за відтінком самого родію.
А, ні, не самого родію, а тут, бачите, тут листочки з фіанітами, листочки так. А тут у нас стандартна модель, до речі, цей ізумруд дуже такого класного кольору. Він нагадує ізумруди, які ставили в українські прикраси з накладками. Такий він приємний, такий світлий, знаєте, світло, світло-зелений, щось в ньому є таке, що заставляє задуматись. Ну і ці, в принципі, також такого плану зустрічаються. Тут чорна є плямка в камінчику. Це нормально для ізумруда, для смарагда. Вартість сережок 1750 гривень. Вартість каблучки 1350 гривень. От, я пропоную все-таки окремо, але я думаю, що можна і разом тут, як вам вже подобається більше. Зараз я ще перевірю розміри, я пам'ятаю, що я не сказала. Тут 8 мм, майже однакові, на міліметр більше різниця, і трошечки він чуть-чуть світліший. Ну, оці прямо вони так будуть ніжно-ніжно на маленьких вушках. Так, Таїланд в каблучці всередині. Тут проба 9,25 у родіюванні. За розміром рівно, щоб сказати, що каблучка 19. Дівчатка, <laughs> хтось мене так питав <laughs> за ізумрудики. От, чогось, на жаль, рідко зараз вони в мене трапляються. От, і є ще ось такі гвоздики. Тут звичайні зажимчики, і ще в мене є силіконові. Ну, щоб зручніше було. Тут і такі самі є рубіни. Тут 4 мм. Так, я вже, називається, пішла далі. Давайте зараз подивимось одну прикрасу індійську і повернемось до наших гвіздочків. Сережки іоліти. Дівчинка забрала каблучку, хтось наче просив сережки, але, дівчат, мені ще важливо, щоб ви писали в лічку, бо я не завжди, от чогось я не завжди дивлюся, перевіряю одразу всі коментарі. Того так, 9,5 мм іоліт, синій. На днях була, ну як на днях, вже <laughs> час плине, була така класна каблучка з іолітами, з топазом тайська. Така кайфова. Вже носять, вже люди носять. От, якби можна було б красиво, мені здається, ще такі маленькі-маленькі сережки почепити, але може у вас є там, наприклад, щось своє. 1400 гривень вартість сережок окремо. У мене є ще круглий, маленький кругленький комплект, повністю комплект сережки і каблучка. От. Поки окремо сережки. Іоліти з включеннями такі сині, дуже схожі, нагадують ювелірний сапфір за кольором.
Може, тому їх і люблять, що вони схожі. Є в них щось таке рідне. Ми зупинились на сережки зі смарагдами і сережки з рубінами. Ось такі в мене їх ще кілька. 700 гривень рубін і 750 смарагд. Ось такі вони по 4 мм. Такий зажимчик тут звичайний. От. Просто в лапках такі камінчики. Бувають, в принципі, інші камінці, але я думаю, що треба <laughs> брати щось, що рідко зустрічається. Круглий іоліт у розмірі 18,3, він тут трошки менший, ніж попередній, 1850 гривень сережка і каблучка. От, оце наш іоліт. Іоліт — це у нас Індія. 6-7 мм. Кругленькі такі камінчики, так при вушку. От. Мені здається, що на моєму вушку це не буде красиво, бо в мене саме вухо дуже крупне. Такі. Знаєте, що задала? Що в мене є намисто в розмірі 46 см, але не цей. Не срібло, тут біжутерія замок. Комплект срібло. Біжутерія, це я маю на увазі замок. Набрано на ниточку, без огранки. Ось такі іоліти тут світліші, ніж, наприклад, в наборі. Отак, але можна поєднати. Так, це подивились. Залишаємось на цьому. Так, ще раз, тут намисто без огранки. Ось такі шайбочки. Вони різні, вони з такими, ну це не такої високої якості, з різними такими цяточками. Такі прикольні, цікаві. Ну, от, може, є десь трошечки, знаєте, такі надщерблені намистинки, але я зараз їх так не так бачу багато. От тут є щербинка, ну, я думаю, що це... А, ось ця така вона прям поранена трошечки. Ну, це вона така і є, її таку вділи. От. Ось ця, бачите, ну. Є до чого причепитися, насправді. Може б я її взагалі прибрала. Ось цю взагалі прибрати. Так, 650 гривень вартість, от в такому варіанті, от таке зараз. Причому розмір в них 5 міліметрів. Це вже і не чокер, або і не чокер, і не намисто, але на шиї помітніше, ніж тоненький там ланцюжок.
Отак. Так, і красивий сапфір. Дівчата, давно сапфіру не було. Не крупний. Може тут проглядатися тросик. Це просто коли набирається, він так притискається, можна щось десь не додивитися. Тому так виглядає зблизька. Тут маленький карабін. Ось так. Як я бачу, тут 3 мм зі срібними кульками і по центру є місце для маленької підвісочки 42 см. Він такий світлий, за відтіночком, може, схожий, я не знаю, на содаліт, але я можу помилятися, зараз трошечки приближу. 1250 гривень вартість. Це якийсь, бачите, блискучий такий, з породою. Ну, вони всі такі. От отут сильно видно. Ну, я маю на увазі, як це воно є. Просто як на камері я вам показую, ви його зблизька так не роздивитесь. От. Так, здалеку просто ви, як різних відтіночків виглядають камінці. Я прям бачу на них маленьку підвісочку з іоліту. Бачите, який оптиміст. Що це така досить рідкісна віщиця тої іоліти. Я його вже в думках сюди почепила. Але краще все-таки сапфір з сапфіром. Тоді би був такий кольє. От. Хтось у мене з дівчаток питав, які кольори бувають. От один з тих, що давно не було. Кольори для чокерів, я маю на увазі. Варіанти камінців. Або 42 сантиметри. Дівчат, забула назву. Зелений такий. Красивий колір морської хвилі. Тут також місце для підвісочки. Ось такий чокер. Знаєте, як кажуть, крутиться на кінчику язика. Так, не халцедон. Не халцедон, не агат. Напишіть, я думаю, ви правильно напишете скоріше, чим я тут згадаю. Не хризоліт. Отаке життя. 850 гривень. Так, хризопраз, дівчата. Я ж думаю, хризоліт, хризоліт. От хризоліт і все, йде хризоліт. Так, хризопраз. Ну, так буває. В принципі, ось таке наше відео. От, ще є класна каблучка 17,2 у радіюванні з таким же самим камінчиком хризопразом. І тут трошечки іншого відтіночку, більше до зеленого. У радіюванні красиво виглядає. 750 гривень. Камінчик тут невеличкий.
Тут є кілька клейм, це харківський виробник. Так, 6 мм така ось кулька наша. Якщо так. Ні, відтіночки, знаєте, от відтінки дуже схожі, але на камері сильно видно різницю. В житті трошки воно ближче за кольором. Є дві класні каблучки у розмірі 16,2 і 16,7. Ой, я їх зараз поруч. Тут не бачу, в якого саме, по 1000 гривень вартість, але я не бачу, в кого саме лишилась бірочка. Напевно, ой, боже, в 17-му, в 16 розмірі. Так, от, бо в другому немає трошечки, вони в мене так переплутались. Ось такі квадратики. Тут такі топази закриті. Це в нас, коли були такого плану браслети, то ось це рідні їх каблучки, ну, того самого виробника. От. Такі топази. Топази тут 5 міліметрів. Світлі, світло-блакитні. Світло-світло-блакитні. У мене є ще один одненький топазовий чокер, але якщо треба, ми їх візьмемо. 850 гривень чокер. Тут є місце для маленької-маленької підвісочки. От, для ніжненьких таких дівчаток. На ювелірному тросі, дівчата, хочу, <laughs> чогось мені хочеться. Це все по прикрасам, кому я вже набридла, то вже можна відключатися. От. Так. <laughs> Сподіваюся, що відключились вже всі ті, хто мене не люблять. Що не можна спати, я хотіла сказати, не можна спати в намистах. Це каже та, яка недавно заснула в адулярах, в своїх улюблених адулярах. Вони просто роздавляться об ювелірний трос, і вони труться об шкіру. Ну, треба до них мати повагу та так не робити. І вони вам прослужать довгі-довгі роки, краще зберігати в закритих пакетиках або шкатулочках. Ну, я люблю саме пакетики, бо не попадає тоді воздух. Так, мені здається, краще. І не покривається патіною. Такий як жовтуватий наліт. Дівчата. 16,2. Дуже красивий малахіт. Чогось не може знайти собі дівчину, але вона йому треба, того, що його давно пора носити, як то кажуть. Це Індія, але з пробами. 10 грамів, дуже красивий, 15 карат. Ось такий маленький розмір, як я сказала, от Бо тут зазначено трохи більше. Українська проба, Індія, красивий, такий красивий перстень. Малахіту у мене, в принципі, не буває. От він один. Але й той, що буває, <laughs> той ще не може собі знайти хазяйку. Так, 16, 15-16 мм. От така форма в нього. Це срібло. Ну, в принципі, по наявності української проби це і так зрозуміло. От, але що я хотіла сказати? Ну, просто, може, ви часто ще зустрічаєте таку біжутерію, бо люди, які приходять вперше на канал, пишуть, це у вас біжутерія. Дівчата, біжутерія може бути схожа і у індусів тим паче. Однакове в них може бути, що срібло, що посріблення. Ну, вони ж люди працюють. Люди все це роблять, шукають ідеї, все в них буває схоже. Можуть бути навіть однакові моделі, щось срібло, а щось посріблення. От, але добре, коли це все правильно зазначається і <laughs> по місцю покупки, по місцю продажу воно ще додатково перевіряється. От. Така у нас з вами історія. 1400 гривень, 16,2. Все, так. Вам всім дуже дякую за перегляд і за терпіння, <laughs> особливо тим, хто додивився це відео до кінця. Мені дуже приємно, що ви залишаєтесь зі мною. Бажаю гарного, приємного дня. До побачення.